І ось я знову повернулася до Петрівки. Проїжджаємо Реп'яшку і під'їхали до такого цікавого колодязя. Не знаю, чи набирають з нього воду, але вода є. Не знаю чому, але я не була в цій місцевості. Сюди мене ще не заносило. Чоловік хотів показати мені місцеве джерело. Звичайно ж, ми попили водички, дуже смачна, і ми набрали з собою. Люди молодці, окультурили, цвіточки насадили. А знаєте, що цікаво? Що тут стоїть сьогоднішня дата, і ми випадково приїхали сьогоднішню дату, 21.09. Освятив отець Георгій в 2011 році і встановили хрест. Просто так в такі місця не тягне, ще й тим паче в ту саму дату, через скільки років, тому це, звичайно, якийсь знак звище. Бобри дерева пообгризали, комарі чуть не з'їли, але локації шикарні. Звичайно ж, я знайшла дерево, з яким я могла підживитися. Пообнімала його, подякувала, набрала сил і пішла далі. Якийсь грибочок незрозумілий ріс, тому не трогаємо. Захотіла ще вам показати Свято-Троїцьку церкву. Церква повністю дерев'яна і завершилось її будівництво в 1901 році. В 30-х роках храм взагалі слугував як складське приміщення. Свою діяльність храм відновив аж у 94-му році. Не являюсь релігійним пошановувачем, мій Бог в мені і Всесвіт мені допомагає. Але як з архітектурної точки зору, то такі місця ваблять. Тут похований і отець Георгій. Іншого єпископа я не знала. Енергетично місце сильне, знаходиться на горі, видно все село звідси. І, звичайно ж, на кінець послухайте, який звук. І завжди мріяла так зробити.